Хай, ти на каналі Кальянні Вальти, мене звуть Микита. Дякую, що ви дивитесь цей огляд, ставите лайки, пишете коментарі. І наразі огляд на продукцію від німецького бренду VYRO. Мабуть, ви вже встигли ознайомитись з деякими моделями, але офіційні представники в Україні привезли дещо новеньке. І за це я розкажу також. Тому я сподіваюся, що ви зі смачними кальянами та хай не горчить. А перед початком самореклама. Vantablack – це не тільки про якісні чашки, а й кальянний магазин, де ти можеш придбати не тільки їх, а й інші кальянні аксесуари, кальяни, вугілля і все, що тобі може знадобитись в твоїй кальянній справі, будь то вдома або поза його межами. І чайна лавка з якісним китайським чаєм та посудом, який буде підтримувати гармонію твого вихідного або робочого дня. Всі посилання під відео.
Почнемо з цього велетня під назвою evoke. Відразу хочу звернути увагу на пакування, яке вже нас готує до того, що перед нами не шарашкіна контора, а щось дійсно якісне та цікаве. Відразу хочу вказати на вагу цього кальяну, адже він повністю з нержавіючої сталі, майже 5 кілограмів. Але це не так дивно звучить, коли перед тобою саме німецький кальян. Пропоную роздивлятись знизу до гори. Зйомний дифузор, який перекручується та робить тягу більш класичною. До речі, діаметр шахти 12 мм. Погружна частина шахти складається з двох частин, що дає змогу поставити кальян як на міні-колбу, так і на звичайну стандартну. Але тут ще не все, тому що є унікальна деталь, якої немає на багатьох кальянах – перехідник на колбу. Він дає вибір ставити на ущільнювач або клеїти колбу на різьбу. Це круто, тому що різьба, як на мене, це вже пройдений етап. Далі йде основна частина. Тут же трішки важче мені все прийняти, бо я звик до одного шлангу в кальяні. Основна частина також зроблена повністю з нержавіючої сталі. Продувка йде кількома варіаціями завдяки зміні кульок, які йдуть в комплекті. Можна міняти все як завгодно в індивідуальному порядку для кожного отвору. Окрім продувки, ще є невеликий вплив на тягу, адже можна один отвір залишити незакритим, а можна закинути кульку, яка буде бар'єром для повітря. Конектора також металеві, що дуже чудово тримаються, надійно, знімаються легко, без зайвих ущільнювачів. Але це не все, адже коли всі конектора зайняті шлангами, то як продувати кальян?
Треба лише на пів оберта відкрутити конектор, який від основної частини, та продути. Бо якщо цього не було, то було б не дуже прикольно і приходилось би закривати пальцем мундштук, коли хтось курить, та просто чекати своєї черги. З верхньою частиною шахти все зрозуміло. Тут також все з металу. Зроблено масивно, більш немає на що сфокусуватись. Йдемо далі. Верхня частина також металева, блюдце кріпиться до шахти на конекторі. Це прикольно, адже коли потрібно замінити чашу, то просто знімається блюдце разом з чашею та не треба нести весь кальян, щоб перезабити. Ціна на шахту йде від 145 євро на даний момент. Модель PENTA. Як на мене, більш приваблива та зрозуміла. По-перше, це міні-кальян, який не займає багато простору, але все одно у німців десь взялось тут 2,5 кіло. Так, це в 2 рази менше від попереднього, тому приймається. Відразу підмічу, що дифузор у моделі PENTA та EVOKE не відрізняється по роботі між собою, все зроблено однаково. Модель міні, тому підходить виключно на міні-колби та тільки під ущільнювач. Основна частина повністю зроблена з нержавіючої сталі. Ось ми і знайшли причину того, що кальян стільки важить, але виглядає це ефектно та дорого-багато. Шланг під'єднується на притирці, тут все зрозуміло. Декоративна частина зі стабілізованого дерева або дерева з епоксидною смолою та, на секундочку, зі справжнього карбону, як і комплектний мундштук. Набором виглядає це дуже прикольно, як на мене. Блюдце зроблено таким же чином, як і на EVOKE. Воно на притирці, зйомне, що також я вважаю прикольним та зручним варіантом. Ви мене запитаєте, а де продувка? А ось вона, під блюдцем. Дим виходить з тієї частини, яка тримає декор кальяну. Все начебто просто, але зі своїми фішками. Набір якостей сучасного кальяну, як на мене. Все це добро, а саме колба та шахта на офіційному сайті коштує від 135 євро. В комплекті йдуть змінні шарики для продувки, металеві та пластикові. При зміні я помітив, що з металевими чаша стала продуватись дужче, ніж з пластиковими. Але хоч так, хоч так, практично нічого не змінилось і на всю картину майже не впливає. Йдемо далі. Модель SPECTRE майже такий самий по розміру, як і PENTA. Це також міні-кальян, але зі своїми приколами, яких більш ніж достатньо. Зйомного дифузору ми тут не зустрінемо, тут він вбудований.
Не знаю чому, але вони вирішили ось так. Ну, окей. На нижній частині можемо помітити ось такі насічки, до яких потрібно наливати воду. Основа також з нержавіючої сталі. Тут вже у VYRO класика жанру. А тепер, хто стоїть, сядьте. Хто сидів, приляжте. Вагітні та діти, я не знаю, що ви тут взагалі робите. Тому чекаю 2 секунди. Раз, два. В цьому кальяні 17 варіантів продувки. І не треба все перезбирати, тому що все регулюється клапанами з поворотним механізмом на магнітах. Ви це собі взагалі уявляєте? Я також підзавалив в той момент, коли це зрозумів. Тобто ти можеш під час сеансу сидіти, крутити продувку як тобі завгодно. Можна перекрити, можна відкрити, дим сюди, дим туди, дим ось так, дим отак. Але, як на мене, це всього іграшка на декілька разів. Але якогось біса вона дуже крутезна. Декоративна частина в кадрі з епоксидної смоли. Також можна обрати інші варіанти, наприклад, з карбону або з пружинами на офіційному сайті, або дізнатись у офіційного представника в Україні. Таке щастячко коштує на офіційному сайті від 160 євро за шахту з колбою. Колба, яка йде в комплекті, дуже прикольна. Багато хто питає за цей варіант, але, можливо, колись вона з'явиться в продажу в Україні. Сам на це дуже чекаю. Офіційні представники кажуть, що це буде незабаром. Тому, якщо вони з'являться, вони з'являться і у мене в магазині. Модель One, мабуть, самий мініатюрний кальян, який я колись бачив. <clears throat> Модель One, мабуть, самий мініатюрний варіант, який я колись бачив, та який працює так само, як і великий сучасний кальян. Він йде майже монолітом, важить майже 2 кіло при висоті, на секундочку, 15,5 сантиметрів. Почнемо більш детально розбирати, що це маленьке диво з себе уявляє. Майже вся маса сконцентрована в нижній частині кальяну, який можна назвати основою, адже сюди чіпляється шланг та виходить продувка. До речі, шланг з'єднується з кальяном на о-рінгах. Шахта, клапан продувки, вихідна шахта – все це прикручуємо до нашої основи та ставимо карбонову декоративну частину, яка по сумісності колба. Зверху кладемо верхівку, все це щільно скручуємо конектором для чаші, який є універсальним та можна поставити будь-яку чашу з твого арсеналу та отримуємо, увага, готовий кальян. Вуаля!
Єдиний мінус – це те, що його легко залити, адже, продуваючи кальян, воді легко вийти наружу, так як шахта занадто коротка. Це єдиний мінус, який я зміг помітити. Все інше виконано доволі класно та як в нормальному кальяні. Такий маленький та компактний варіант коштує на офіційному сайті від 70 євро. Та на закусь модель Versa, яка просто каже тобі: роби зі мною що хочеш. Хочеш дифузор зняти – знімай. Хочеш зняти частину шахти та поставити на маленьку колбу – знімай. Хочеш міні-кальян – знімай. Хочеш без накладок – також знімай. Модель Versa – це про варіативність та вибір. Більш цікаве, як на мене, тут те, що кальян також виконаний з нержавіючої сталі, як і попередні моделі, але вже з обробкою. В мене зараз чорна версія, яка йде з матовим покриттям, яке тактильно, дуже приємно та виглядає максимально суворо та спортивно, особливо з цими декоративними частинами з анодованого алюмінію. Також по обробці кальяну є пропозиції золота, бронзи та без обробки просто наполірована сталь. Продувка йде вгору з основної частини кальяну, але якщо в тебе є декоративні частини, то дим буде йти через її отвори, які ти також можеш переставляти як тобі завгодно та змінювати напрямок диму. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся, став лайк, пиши в коментарі, яка модель більше сподобалась тобі, та переходь за посиланнями під відео. Там багато чого цікавого. Бувай!